Уявіть собі ситуацію, ви берете участь у дослідженні. Заходите в пусту кімнату, де воно буде проводитись, де є лише стілець і більше нічого і нікого, окрім вас, в якій немає чим зайнятися, окрім як сидіти і думати про щось. І вас просять посидіти в цій кімнаті 15 хвилин. Окрім вас, в кімнаті перед вами є лише одна кнопка, натиснувши яку ви вдарите себе струмом, і ви знаєте про це. Питання: чи натиснете ви на кнопку? В реальному житті із 42 учасників такого дослідження майже половина вирішила натиснути на кнопку принаймні один раз. Навіть якщо в цьому самому дослідженні вони раніше вже відчували цей самий удар струмом і сказали, що вони готові заплатити гроші, аби лише не відчувати цього знову. Один чоловік взагалі побив всі рекорди, тому що він вирішив за час експерименту побити себе струмом 190 разів. Чому вони це робили? Відповідь на це питання – нудьга. Люди її ненавидять і вважають просто нестерпним відчуттям. Французький письменник Віктор Гюго навіть писав: є щось жахливіше, ніж пекло страждань. Це пекло нудьги. Але що робити, якщо нудьга у вашому житті розповсюджується не на 20 хвилин в черзі на касу супермаркету, а на все життя? Ви відчували колись, ніби ваше життя проходить повз і ви не використовуєте його наповну? Чи запитували ви себе, чи це все? Це є життя? В цьому відео ми розберемось, чому життя може бути таким нудним і як все-таки прожити його наповну. Чи можна отримати взагалі те саме яскраве, насичене і змістовне життя? Перед тим, як ми почнемо, я нагадаю, що ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog. Мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і перекладаю з наукової мови на зрозумілу, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології і інших різних наук можна жити краще, ефективніше і, звісно, щасливіше. Це відео буде наполовину науково-популярним, а на іншу половину розповідь про мій власний життєвий досвід. Бо в 23-му році мені нарешті вдалося вирішити проблему нудного життя для себе. І так, мені є чим поділитися в цій темі, тому я буду чергувати дослідницькі дані і поради з моєї особистої історії. Ми поговоримо про те, як нудьга впливає на наше життя і доволі неочевидні і дійсно страшні її наслідки, про причини нудного життя і, звісно, про те, як це змінити. Що таке взагалі нудьга? Психолог Вільям Джеймс описав її так: це настільки ненаповнена змістом мить життя, що фокусом уваги стає сам перебіг часу. Ауч, це прямо болісно, зате дуже точно описує, що це таке. Але нудьга не просто емоційно нестерпне відчуття, воно ще й небезпечне. Все почалось із того, що я абсолютно випадково провела, мабуть, Найсумніше опитування в світі. Мені просто випадково в голову прийшло питання. Якби вам запропонували пропустити 3 роки свого життя, але натомість вам дадуть 10 мільйонів гривень, ви б погодились? І я задала це питання своїм підписникам. Наприклад, якщо вам сьогодні 23, то завтра ви прокидаєтесь 26-річним, але на вашому рахунку 10 мільйонів гривень. Погодились би? Я спеціально обрала таку суму, яка для більшості людей звучить ну дуже великою, але вона абсолютно точно не варта 3, блін, років життя. Але дуже багато людей написали, що вони погодились би, не роздумуючи. Основний аргумент був у тому, що в їхньому житті і так нічого не відбувається, тому вони за ці 3 роки нічого й не пропустять. Напишіть, до речі, в коментарях, чи погодились би ви і що ви взагалі з цього приводу думаєте. Не всі люди розуміють, наскільки насправді небезпечною може бути нудьга. У дослідженні 21-го року дослідники довели, що нудьга спонукає людей до більш садистської поведінки. Вони взяли дві групи людей, перед якими поставили кавомолку, а також личинок. Більше того, цим личинкам вони дали ім'я Тото, Тіфі та Кікі. Дослідники дали ім'я личинкам просто, щоб якось олюднити їх, зробити їх якимись персонажами. Різниця була у тому, що одній групі вімкнули на фоні цікавий документальний фільм, а іншій – нудне 20-хвилинне відео. 12 з 67 учасників, тобто це 18% із тих, які переглядали нудне відео, намагались перемолоти опаришів у кавомолці. Для порівняння, у іншій групі, яка дивилась цікавий документальний фільм, лише один з 62 учасників намагався це зробити. Дякувати Богу, кавомолка була підробкою, тому на час експерименту ніхто з личинок не постраждав. Але результати доволі тривожні. Якщо людина в якійсь окремій ситуації нудьгує, вона може вдатись до більш садистської поведінки. Але якщо нудною буде не одна ситуація, а все життя, що тоді буде? Відповідь наступна. Інші експерименти показали зв'язок між нудьгою і різними видами насильницької поведінки. Від онлайн-тролінгу до знущань у класі. Хороша новина полягає в тому, що нудьга далеко не завжди робить нас злішими. Вона просто спонукає до дій, добрих або поганих. Нудьга означає хотіти бути залученим у якусь діяльність, коли ви не можете цього зробити. Це щось по типу емоційного індикатора, який вмикається, мовляв, ей, ти не на правильному шляху. І от ми підбираємось до суті. То що робити? Рішення складається з того, щоб розібратись із трьома аспектами: додати більше хайлайтів в житті, уникати стресів і негативу і усвідомлено знаходити сенс і задоволення в рутині. Почну із особистої історії. Враховуючи те, що я народилась в звичайній незаможній родині, В селі в Черкаській області. Із вступом в самостійне доросле життя мій фокус крутився навколо одного. Навколо грошей. Окей, не лише навколо грошей. Просто мені дуже хотілося знайти сферу своєї реалізації і дуже хотілося отримувати за це великі кошти. Щось, що одночасно буде приносити мені задоволення від процесу і одночасно великий, дуже великий прибуток. Так чи інакше, але все крутилось навколо кар'єрної реалізації. І от коли 1,5 роки тому у мене з'явився YouTube канал, і я нарешті це отримала, я посиділа півроку і подумала, щось з цим не так. Тобто ви хочете сказати, що це найкращі роки мого життя? Ні, я, звісно, не жаліюсь, тому що реалізувати свій умовний потенціал так чи інакше було моєю основною ціллю завжди. І, звісно, я рада, що це виконується. Я досі не придумала, це неймовірно, і я задоволена, але де якісь емоції, феєрверки, насиченість життя? Я маю гарний дохід, я люблю те, що я роблю, і мені дійсно подобається напрямок мого життя, але якось це все не насичено. В цілях на 23-й рік я виокремила для себе цілу сферу «Я плюс яскравість життя». І чітко вирішила відтепер зробити своє життя яскравим. І як і слід було очікувати, через півроку нічого не змінилось.
That's a big surprise, surprise, surprise.
Але так як в сфері постановки і досягнення цілей я вже експерт, то я одразу зрозуміла, що не виходить по-хорошому, то буде по-поганому. Або іншими словами, якщо не виходить почати жити яскраве життя виключно на натхненні, то вийде на дисципліні. І це спрацювало. Я чітко сконцентрувалась, що для мене означає насичене життя і які зміни я хочу відчути. Та розбила це на конкретні вимірні цілі. Прожити цей рік більш насичено для мене означало дозвілля або розваги як мінімум 2 рази на місяць. Тобто, як мінімум 2 рази на місяць я мала спробувати якесь нове заняття, виконати якусь свою мрію, кудись поїхати, десь розважитись, якось цікаво провести час. І, як не дивно, я вирішила, що яскравість життя для мене це також щомісяця пробувати одну нову кухню світу. І я не знаю чому, але мені завжди хотілося спробувати і мексиканську, і індійську, і багато різних кухонь. Чому б не зробити це зараз? Для мене щось в цьому є в плані яскравості життя. Так як я планую свої цілі на початку кожного місяця, я кожного першого числа сідала і думала, які 2 заняття я можу і хочу влаштувати собі цього місяця. І таким чином цього року я почала займатися верховою їздою. До речі, отримала нове хобі в дорослому віці. Каталась на каяках, і ми навіть попливли в невеликий тур київськими каналами. Завжди мріяла поплавати групою. Сходила в гори двічі. Спочатку у, на мою думку, найкрасивіше місце нашої країни – озеро Несамовите. Потім піднялись на вершину Хом'яка, спробувала картинг, дала інтерв'ю, спробувала всі різні кухні світу, які мене цікавили, з'їздила у Львів, порибалила.
І ще багато різного, і це все за останні 6 місяців. І як бачите, я не стрибала з парашутом, я не їздила в Мексику, я взагалі не виїжджала з України. Але це все те, яким я бачу своє яскраве життя. Для мене особисто найкращі розваги – це спробувати якесь нове активне заняття. Тому каяки, коні, походи в гори, картинг, якийсь гольф, теніс, вейксерф – це просто ідеально і чесно. Я дуже задоволена тим, що з цього вийшло. Як це все відбувалося, як я вирішила жити яскравим життям, що для цього робила, що для цього вирішувала, як змушувала себе на дисципліні і що з цього вийшло, я розповідала в себе в Інстаграм, і це є збережено в цьому highlights. Тому ви можете зараз подивитись, як все відбувалось в режимі реального часу. Та й взагалі підписуйтесь на мій Інстаграм, бо там я також постійно розповідаю, як я розвиваю все ще сферу яскравості життя. І мені часто пишуть, що після моїх сторіс ця сфера також в інших людей змінюється, тому, якщо вам це потрібно, welcome. Тому от конкретні поради, що я винесла з цього і що саме допомагає жити яскравим життям. Перше, зрозуміти, чим є яскраве життя саме для тебе. Для мене це попередні заняття, які я назвала, для когось це рейви і безліч друзів. По-друге, поставитись до сфери насиченості життя із якоюсь дисципліною. Це не те, що вийде змінити виключно на натхнення. Хтось з дитинства там з батьками привчився жити життям повним пригод і просто продовжує цю звичку в дорослому віці. В когось такого досвіду і такої звички нема, тому її потрібно привити і привити, звісно, зусиллями. Тому що якщо ви така людина, то ваша звичка – це нічого не робити і лишатись вдома. А значить, щоб замінити її на нову звичку, потрібні зусилля. По-третє, планувати свою діяльність в цій сфері. Я дуже раджу саме на початку нового місяця або на початку нового тижня сідати і планувати, що я хочу зробити цього разу. І поставити це як звичайну вашу задачу. І наостанок, використовуйте для цього пристрій зобов'язання. Це така техніка, за якою ви самі себе заздалегідь зобов'язуєте щось зробити. Наприклад, якщо ви цього місяця хочете поїхати в гори, одразу берете квитки і готель, щоб потім не було можливості зливатися. І якщо хочете на майстер-клас танців, одразу записуєтесь у викладача. Якщо на концерт, одразу купуєте квитки. А знаєте, що ще допоможе вам знайти в своєму житті сенс, почати ним насолоджуватись, жити яскравим життям, позбавитись тривоги і страхів, які заважають вам цього досягти? Робота з психотерапевтом. Навколо терапії багато міфів. Наприклад, те, що в неї потрібно йти, коли вже в тебе затяжна депресія, або важка стадія тривожного розладу, або інші явні психологічні проблеми. І це абсолютно не так. Психотерапія – це загально класний інструмент для самопізнання та покращення свого життя. Вона допомагає розібратись, хто я, чого я реально хочу, на що я здатен, як зробити своє життя яскравішим, який сенс мого життя. В цій справі найскладніше – це обрати спеціаліста, який працює саме з такими запитами, який підійде вам по бюджету, по темпераменту І, можливо, навіть по статі і віку, щоб вам було комфортно з ним працювати. Саме для цього і існує Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На Mindly дуже великий вибір психологів, психотерапевтів, тобто ви можете не боятись і обрати конкретно під ваш запит і бюджет для будь-яких цілей, починаючи від тривожності і стосунків в парі, закінчуючи пошуком сенсу життя. Спеціалісти різних напрямків: КПТ, гештальт, психоаналіз, майндфулнес, сексологія і навіть коучинг. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста. І в них є мобільний застосунок, щоб бронювати сесії та проходити їх було комфортніше і приємніше з будь-якої частини світу. Ну і якщо ви задумались зараз, а чи не почати вам дійсно терапію? Ось головний знак для вас. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням під цим відео, проходьте спеціальний тест, після якого отримаєте список спеціалістів, які підходять вам. І по промокоду «chernyak20» отримаєте мінус 20% на перший сеанс від мене. І нумо нарешті покращувати своє життя. Наступний аспект – це розібратись із стресом і негативом в своєму житті. З попереднім нашим пунктом додати більше яскравості життя може бути одна проблемка. У вас може просто не вистачати сил на це. І не через те, що ви постійно зайняті або багато працюєте, а тому, що ваш організм в постійному стресі, і щоб функціонувати в цьому стресі, він витрачає неймовірну кількість енергії, яку б не витрачав, якби цього стресу у вас не було. Окрім того, із багатьох експериментів витікає, що для того, щоб сприймати своє життя позитивно, не потрібно гнатись за щасливими моментами. Треба працювати над тим, щоб уникати негативу, тому що вирішальну роль у відчутті щастя грають люди, яких ви бачите кожен день, рутина та інформація, яку ви споживаєте. Тобто це не стільки про яскраві моменти, як про рутину. І тут ми переходимо до наступного аспекту – усвідомлено знаходити сенс і задоволення в рутині. Коли людей запитують, що, на вашу думку, означає жити яскравим і насиченим життям, починається весела карусель. Подорожувати, стрибнути з парашутом, піднятись на Еверест, жити життя Дмитра Комарова і їхати на інший кінець світу в плем'я людожерів, тому що вони ще не спробували сала і не одягнули вишиванку. І це все круто, але навіть якщо ви дійсно стрибнете з парашуту на Еверест, є одне але. Наступного дня ви повернетесь додому, в свою нудну квартиру, робити нудну роботу, прокидатись зранку, тягти себе в душ і далі жити своє нудне життя. Просто сіро існувати, поки ви не наважитесь, якщо таке взагалі буде, на наступну пригоду. І виходить, що ви тоді не жили своє найкраще, цікаве і насичене життя, а існували 70 років, між якими прожили десь 10 яскравих днів. Із 25 550 днів ви прожили 10 цікавих. Все одно виходить не зовсім життя мрії. Тому що саме наше життя, воно просто нормальне, воно не схоже на якийсь феєрверк. Ви майже щодня робите одну і ту ж рутину. Ви встаєте з ліжка, ви чистите зуби, ви йдете в душ, снідаєте, працюєте, дивитесь серіал, залипаєте в соцмережах, знову засинаєте. І знову встаєте з ліжка, зуби, душ, сніданок, робота, серіал, інстаграм, сон. Знову і знову з дня на день. Життя зазвичай воно не таке надихаюче, воно повсякденне. І ця рутина займає відсотків 95 нашого життя, то може вона ним і є? Це може звучати сумно, але насправді ні. Ті яскраві моменти, коли ви вперше летите на літаку, підіймаєтесь на вершину, бачите кита. Це не саме життя, це ніби такі хайлайти, це наче кульмінація в фільмі або книзі. І навіть якщо ви вирішите перетворити все своє життя на суцільні подорожі в домі на колесах і стрибки з парашутами, з часом це просто стане вашою рутиною. Наш мозок не може постійно відчувати ці яскраві емоції, він адаптується до нового. Рецептори нейромедіаторів стають менш чутливими. Тому з якоїсь сторони навіть здається, що цікавіше буде вставляти якісь яскраві й насичені моменти між моментами й періодами якоїсь повсякденної рутини, аби мати змогу насолоджуватись цим наповну. Це одна сторона медалі, але інша в тому, а чи така вже й взагалі погана ця рутина. Ось відповідь, чому ви можете вважати рутину чимось поганим. Коли ми кажемо, що ми ніби не живемо повноцінним життям, то, як правило, маємо на увазі, що ми відчуваємо незадоволення через відсутність сенсу чи мети у нашому повсякденному житті. Можливо, ми не знаходимо задоволення в своїй роботі. Можливо, нам набридло місто, в якому ми жили. Можливо, ми не знайшли жодного хобі чи занять, які б нам подобались, чи ми були в захваті від них. Тому що прокидатись зранку не здається чимось рутинним, коли ми очікуємо на якусь цікаву подію цього дня. Робота не здається якоюсь рутиною, коли це не просто робота, а справа всього вашого життя. Заїхати в гості до батьків не здається таким рутинним, коли ти задумаєшся про цінність таких моментів, яких колись не стане. Виходить, в рутині нам не вистачає не яскравих моментів, нам не вистачає якоїсь значущості. Мені свого часу дуже відкрили очі слова Віктора Франкла. Сенс життя різний від людини до людини, від дня до дня і від години до години. Тому важливий не сенс життя взагалі, а скоріше конкретний сенс життя людини у даний момент. То що робити? Мені подобається, що каже на цю тему Ідо Ландау, професор філософії Хайфського університету в Ізраїлі та автор книги «Пошук сенсу в недосконалому світі». Він каже, що отримати значиме життя – це не так вже й заплутано і складно, як здається. Він пише, змістовне життя це те, в якому є достатня кількість аспектів достатньої цінності. А безглузде життя – це те, в якому немає достатньої кількості аспектів достатньої цінності. По суті, він каже, що це щось схоже на рівняння. Додайте або відніміть більше дій, які ви самі будете вважати щиро цінними для себе, і ви отримаєте більше чи менше значення кожного вашого окремого дня, кожної вашої окремої години і вашого всього життя. А цим ми взагалі-то можемо керувати. І я пропоную вам таку практику на наступні 30 днів. Після того, як ви прокидаєтесь, першим ділом плануйте в своєму календарі 1-3 справи, які ви будете вважати дійсно значимими для себе. Щось приємне або щось важливе, щось, що ви в кінці дня, коли використаєте, зрозумієте, що цей день прожито було недаремно, і ви ним задоволені. А далі плануйте решту свого дня навколо цих справ. Тобто суть не в тому, щоб знайти одну єдину ціль свого життя і прямувати впевнено до неї. Жити осмисленим життям означає прийняття особистої свободи, прийняття відповідальності за свій вибір і участь у щирому дослідженні своїх пристрастей та цінностей. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це не зробили, але вам сподобалось це відео. Не забудьте підписатись на мій інстаграм, щоб слідкувати за цією сферою яскравості життя. І ще побачимось!